Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні я вас вітаю із нашого рідного кабінету хімії. І прийшли ми сюди не просто так, а прийшли для того, щоб ознайомитись із лабораторним обладнанням, тим найпростішим, яке міститься у нашій шкільній лабораторії. Сьогодні ми з'ясуємо, як що називається і для чого використовується у хімії із того, що в нас є в наявності. Отже, почнемо із найпростішого, як мені здається, це є штатив із пробірками. Давайте я вам ще ближче покажу ще пробірочку на відео. Це саме ці пробірки ми будемо найчастіше використовувати при проведенні якихось незначних хімічних операцій. Для нагрівання речовини в хімічному кабінеті використовується спиртівка, а також можна використовувати сухий спирт. Ось він у нас є. Це ковпачок для того, щоб його гасити. Після запалювання найпростіші хімічні операції ми будемо розглядати наступного разу, я вам покажу, як там що робиться, як відбувається нагрівання речовини у пробірці. І давайте будемо йти по порядку. Ось це у нас є чашка для випарювання речовини. Вона сама є зроблена з фарфору і тому термостійка, тобто нагрівати у ній безпечно. Ось теж пробірка. Але якщо ми подивимося на неї ближче, я не знаю, чи буде вам видно на відео. Так, я бачу, що видно. Ви бачите, на ній є поділки. Тобто це не звичайна пробірка, а це є пробірка мірна, якою можна відміряти певний об'єм речовини. Далі ось така ложечка, яку всі називають маленьким черпачком. Це є ложка для спалювання речовини. Тобто маленька порція речовини ось сюди набирається і таким чином вноситься в полум'я, ми можемо побачити забарвлення полум'я при згоранні певної речовини. Далі у нас є колби, аж три види колб. Ця колба називається плоскодонна, тому що у неї, як бачите, плоске дно. Далі у нас колба йде конічна, тому що форма її нижньої частини нагадує конус, а також колба мірна, на ній теж ось є така рисочка, тут вже буде гірше видно, яка нам показує певний об'єм речовини, яка може вміститись в цій пробірці. А саме це, ось якщо ми подивимося, 100 мл.
Далі, ось в нас є теж колба, теж пробірка демонстраційна з речовиною, яка закрита всередині. Тут у нас є етикеточка, все-все розказано, що це є за така речовина. Так, щипці, шило, це те, що вам більш-менш знайомо. Далі є йоршики для миття пробірок і колб. Ось ця така чашечка скляна, це називається вона чашка Петрі. Також для досліджень вона використовується. Далі ось до вашої уваги шпатель, ложечка. І для перемішування речовин, чи для того, щоб набирати певну кількість речовини, ми використовуємо скляні палички, скляні трубки. В даному випадку я вам показую скляні трубки. Скляна трубка, вона відрізняється від скляної палички тим, що вона всередині порожня. Зараз я вам покажу. Ось ви бачите, є порожнинка, тобто це є скляна трубка. І вона може бути рівненькою, а може бути ось такою зігнутою. Коли нам потрібно побудувати якийсь пристрій, ми використовуємо такими вигинами скляні трубки. Це в нас є краник. Теж, коли ми складаємо певну конструкцію, можемо його використовувати. Ось до вашої уваги два пробіркотримачі, такий і такий. Це невелика прищепка, це теж є пробіркотримач, тобто використовуються вони для тримання пробірок під час нагрівання, для того, щоб ви не обпекли руку. Не знаю, чи в мене одною рукою вийде. Так, вийшло. Ось, бачите, захоплюємо пробірку в верхній частині і тоді не боїмося, що наші руки опечуться під час нагрівання речовини у пробірці. Так. Все. Далі ми бачимо, у нас газовідвідна трубка. Вона використовується, під'єднується до пробірок чи з допомогою пробки з газовідвідною трубкою. У нас відбувається збирання та відведення газоподібних речовин. Ось ця така велика ємність називається кристалізатор, або ми ще, так як наводячи на побут, називаємо її водяна баня. Ось така ось у нас ще є крапельничка. Тут у нас є індикатор, який здатен змінювати своє забарвлення. І коли нам треба кілька крапельок речовини додати всього-навсього, то крапельничка нам дуже в цьому допомагає. Далі ось лійка, ситечко для фільтрування речовин як допоміжні.
такі пристрої і фільтрувальний папір спеціальний для фільтрування речовини. Далі, ось у нас є три пляшки з реактивами. Ви бачите, що вони різні. В одній міститься суха речовина, порошкоподібна, в іншій рідина. І ця пляшка в нас пластикова, тобто вона з спеціального матеріалу виготовлена, в ній зберігається їдка речовина, яка в скляному посуді зберігати її не бажано, тобто така пляшка забезпечує кращий захист. Ну і замість хімічних склянок ми використовуємо із вами під час проведення лабораторних ось такі ось звичайні скляночки. Таке ось наше обладнання в кабінеті. Звичайно, що тут не дуже багато є всього, але це те, що ми будемо використовувати з вами, те, що у нас є. Далі я вам хочу показати наш лабораторний штатив. Він теж використовується для нагрівання речовин переважно. Тут можна зафіксувати чи пробірку, чи колбу і нагрівати на протязі довгого часу. Ось давайте подивимося, з чого складається штатив. Перше, це в нас є підставка, далі стержень, кільце і тримач. Такий схожий на той тримач, який тільки що я вам показувала. Так що також ви бачите, що тут у нас є гвинти, які нам допомагають ці частини штатива пересувати, а також змінювати їхнє положення. Тобто, наприклад, ось пробіркотримач, ми можемо його схиляти таким чином, яким це нам буде зручно, використовуючи ці гвинти. Ось таким обладнанням ми будемо працювати, як тільки ви вийдете на очне навчання. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви трошки скучили, пригадали нашу з вами роботу у класі. Сподіваюся, скоро ми в цьому класі зустрінемося. До побачення! Усього вам найкращого!